Коли я почав займатися бджільництвом на Ямайці, у мене не було навіть захисної сітки. Тож я попросив маму пришити сітку до Кепки. Якщо ви любите бджіли і ставитеся до них з добром, вони це відчувають. Адже бджоли жалять лише тоді, коли відчувають небезпеку. Якщо поводитися з ними спокійно, з любов'ю, вони будуть набагато спокійніші. Це я зрозумів з часом. Я працюю з бджолами без костюма і без рукавичок. Мене називають шептуном до бджіл. ось подивіться, міський мед. Бачите, це мед він виглядає інакше ніж той. є різниця. Так подивіться, міський мед, так він дійсно інший. Я намагаюся навчити якомога більше людей у своїй громаді. Щоб більше людей знатимуть про бджіл, то більше буде охочих їх тримати. А це означає більше бджіл. і так ми зможемо відновити їхню популяцію. Якщо не спостерігати, нічого не побачиш. Не знатимеш, чи є якась проблема всередині. Треба розуміти, коли щось не так. Інакше нічого не скажеш про бджіл. Тобі не треба? Ага, не хочеш. Та бджола на мене напала. Ось чому. Але ні, жіш це. Я йому потім віддам. Добре. О, смачно. Мені просто нема куди це класти. Ні, серйозно, це навіть трохи смішно. Я народився на ямайці у 1950 році. Усі, хто тоді народився, були підданими Британської імперії. Коли я виїжджав, мені було вже за 50. Я покинув Ямайку з маленькою валізою і кількома речами. Це все, що я привіз із собою в цю країну. Раніше я ніколи не подорожував. просто сказав собі, що хочу спробувати побачити світ. Я народився Растафаріанцем. Знаєте, але моїй мамі те не подобалося. Кожного разу, як я починав відпускати волосся, вона намагалася мене відмовити. Але після її смерті я вирішив іти своїм шляхом. І от ким я є тепер. Справжній Раста.

Знаєте, Джо, Тіна і ще один Джо мої учні. Вони благали мене прийти, бо почали займатися бджолами. Я перевірив і справді виявилось, що у вулику був рій. Кажу вам, рій. Він сформувався там у горі. Він не дотримується правил, він діє за інстинктом. Точно знає, що бджоли думають, що вони роблять і чому вони це роблять. О, друже, розумієш? Я впустив свій, давай, управлять. Оксаник снайзов. Майже все, що бджоли збирають, вони передають наступному поколінню. Вони віддають більше, ніж отримують. Ти йдеш сюди? Дивись. Бачиш? Усі бачать. Так. Ось бачиш? Ти хотів би побачити матку? Якщо я її побачу, я тобі покажу. У неї чорна дубка. А скільки живе матка? Чотири роки. Вона живе довше ніж трутень. Так ей бо не чіпай їх добре? А чому бджоли такі важливі? Якщо їх чіпати вони можуть ужалити? Чому бджоли важливі? Бо вони запилюють 60 відсотків їжі, яку ти їси, потребує запилення. І бджоли найкращі запилювачі, наприклад, яблука, груші, сливи, все це треба запилити. Гарбузи теж. Арі, ти можеш? Так, о, вже сонце вийшло. Накуріть їм голови. І мені подиміть на шапку. Вона їх обтрусить, не чіпай їх. Вона сама їх обтрусить. коли я був маленьким. Мені просто подобалося спостерігати за бджолами. На ямайці більшість бджіл жили в деревах прямо всередині стовбурів. я міг годинами сидіти і дивитися, як вони злітають і повертаються. Без сили, без боротьби мені подобалася ця єдність, це братерство бджіл. Файт со unification of the авдебіз. Запитання до міністра внутрішніх справ Ембер Рад щодо імміграційної політики після витоку службової записки, яка свідчить, що ще минулого року її поінформували, що існують встановлені цілі щодо видворення людей з Великобританії. Перше мене затримали у 2010 році. Мене відвезли до поліцейської дільниці у Вейвер. Звідти у центр затримання в Манчестері. Потім мене перевезли до Лондона. Знову затримали у 2012 році. Той центр у Лондоні це фактично тюрма з високим рівнем безпеки. Ти постійно в закритому приміщенні. Ти не можеш нікуди вийти, куди б не пішов, за тобою стежать. На тебе дивляться. У тебе зовсім немає приватного простору. And you didn't do anything. I spend over six months. Я провів понад шість місяців у тих центрах утримання. Зайшов туди здоровим, вийшов знесиленим. And come back out and coaches. я все одно борюся й досі. І з Божою допомогою я все ще тут працюю для бджіл і для людей. І я вдячний тисячу разів. Так, друже, саме тому доведеться вчитися, розумієш. Ви навчитесь. Ти станеш хорошим пасічником. Як її звати цю чорну матку? Карлія. Як ти її називаєш? Карлія. От вона матка там у кутку. Так, вона справжня чорна красуня. Чорна дівчина серед усіх. Перекладено та озвучено компанією Park Plus.